Країна тепла, піску та великих таємниць – Єгипет. У Єгипті живе народ, який називається єгиптяни. Вони розмовляють арабською мовою, люблять свою країну і зберігають стародавні традиції та історію. У сонячному Єгипті є цікава традиція. На свята Мауліт дітям дарують цукрові ляльки, які зроблені з білого цукру. Вони прикрашені яскравими паперовими стрічками, кольоровими візерунками. Лялька Мауліт сяє, як справжня принцеса. В Єгипті природа дуже особлива. Майже всю країну займає пустеля Сахара, найбільша пустеля у світі. Тут багато піску, каменів і дуже спекотно. Через Єгипет протікає річка Ніл, найдовша річка світу. Завдяки Нілу в країні ростуть пальми, зелені рослини і квіти. У Єгипті є багато визначних місць. Піраміди в Гізі, величезні кам'яні споруди, які побудували дуже давно фараони, найвідоміша піраміда Хеопса. Сфінкс – велика статуя з тілом лева та головою людини. Вона охороняє піраміди. Червоне море – одне з найкрасивіших місць для спостереження за підводним світом. У Єгипті живуть такі цікаві тварини, як верблюди, крокодили, які живуть у річці Ніл. У пустелі можна зустріти скорпіонів, жуків, скарабеїв, соколів та інших пристосованих до спеки птахів та тварин. Єгипет – це країна сонця, стародавніх пірамід і неймовірних легенд. Там живуть привітні люди, які бережуть свою історію і культуру.